Привіт, банда. По многочисленным просьбам. Я щось завтикав, що я вам даже його не показував. Чехол для подводной съемки. Матюки називаються. Митики. От. Такий він собі, я знаю, як, як правильно сказати. Ну, самий дешевий я взяв, який є. Ну, і думаю, що буде як воно. Скупой платит дважды. Ну, не, вроде работает. Тут е, можна телефон ось тако вставляти, ну, камерою туди, щоб вам тут було видно екран. Потім тут є невеличка така воздушна подушка, щоб якщо він у вас випав з рук, то чи ще щось, то щоб він всплив на поверхню. Можна надівати на шию. І є тут ще такий карманчик невеличкий, ну його так не видно він. Е, ось що як. Ага, видно, видно. Тобто подушка подушечкою, а сюди ось, бачите, можна засунути гроші, документи, ну якраз під пластикову карточку розміром. Тобто це, скажімо так, раніше для цих целей использовали презервативи, а тепер просто така система тут не замысловата. Тут просто замок і саме головне, ну такий ото, як цей. Зараз є кульочки з замочками. От, щось схоже на той замочок, ну тільки більш усовершенствований, такий силіконовий, м'ягенький. Ну, естественно, що треба дивитися, щоб не попала именно десь тут соринка якась чи ще щось. І плюс воно тако, хоп, телефон туди поклали. Шпиньк. Все, на шию, якщо що, наділи. І поплили плавати. Так що так. Я думаю, що е, якщо купити якісь там за п'ять, за десять євро, чи за п'ятнадцять, за двадцять, ну то, то мені кажеться, що чим дорожче, тим краще. Ну, ми поки таким користуємо. Тим більше, що я його купив вже, коли не було надії, що виживе мій, мій цей телефон. А він, оказується, бачите, долгожитель. Redmi, Redmi, що ж ви хотите? Це ж Xiaomi. Привет, банда. У нас ночные покатушки. Я кажу, якось непривично, все одно вже попривикали, вже скільки времени пройшло, а нам той комендантський час, понимаете, що вже як виходиш на, вилазиш на двір ночі, то якби некомфортно себе почуваєш. Не, ну я, понятно, сейчас їду, потому що мамина машина в ремонті, треба поїхати маму з роботи забрати. А Юльку взяв з собою, бо вона ж у нас село не асфальтироване, вона ж ніколи не бачила цих настоящих кооператив «Сосулька» цей. От. Ну, ті, що то мінети, не кусючі, недорого.
Три долари, три долари.
Три долари, да, зараз. А їх тут зараз тьма тьмуща по всій Генуї стоїть. Ну все, правильно, портовий город, що. Дівчата работають. Хто як уміє, той так і зарабатує. Такое дело. Тут інколи бачиш вечором вона е, стоїть, а, а днем бачиш, як вона паркує на фюмарі Мерседеса свого новенького. От, і ходить по цих по, по шопінгах, так що.
Да. Начинаєш призадумуватись. <laughs> Може, ну його, я вроде ж парень симпатичний. <laughs> Ладно, шучу, а то сейчас начнете там що мені там. Я прикалую. Ні, я просто, ну, знаєте, я як кажуть, людина, яка ніколи нікого не осуждає. Ну, кроме тих заднеприводних, конечно. І то я їх не осуждаю, я їх не понимаю просто. Ой, та й таке. Їдемо, короче, за мамою. Зараз, якщо щось буде, ну, должны бути. Вот. Вообще по тій стороні, конечно, по ціні. О, если что, то вам покажем, пока мест все. А у мами тут движ Париж. Юля бухає вже, синя, що ти? Співай. Кава, ночью. Ну я так не можу, хто так ще може? А це у нас папа так зранку просипався, випивав, сумочку вигулює ночью. Папа випивав п'ять кружок кофе зранку, щоб проснутися, а потім пив ще три на ніч, щоб заснути. Я так не можу. По ресторанам, по ресторанам. Жизнь моя пошла по ресторанам. <laughs>
Так, хто стоїть в короткій юбці? Хто накрасив ярко губки? Не мішайте тьоті. Тьотя на роботі.
Угу.
Ех, ночные бабочки, ёлки-палки. Стоять дівчонки, стоять у сторонки. Ну, не платочки, це точно теребять.
Як казав Станіславський, не верю. <laughs> двадцять п'ять. Наче щось, наверное, поламався цей. А, у мене ж машина стоїть в тіньку такому хорошому. І ночі, і до обіду, що там може показувати мені. Тут тільки виходиш і все. Опа, я Колян, дивися, тобі зараз покажу чувака, мало того, що він похожий на цього із поліцейської академії, ото. Z.
Зет.
От. Так воно він іде, кучерявий. У нього ще й не, не, не зникає надіжда, що в нього колись волоси відростуть. Він вже лисий повністю, у нього все по боках тільки, але він геть косички такі в нього гарні, такі кудряшечки. Оце я понімаю, вірить в себе. А ми зразу під станок і все, і на лисо. Коля той, що плітка, <laughs> Київ. Дивися, ось сюди сміливе дизайнерське рішення. Бач, котел висить. Ну у них у, у багатьох, у, у, майже у всіх висить котел на дворі. А оце в пластиковому е, коробі, щоб ти понімав, це йдуть труби на отоплення по вулиці. Просто йдуть труби і в кожній кімнаті потім заходять, підключаються до батареї. Ну а так от люди роблять. Понімаєш? Ти представляєш, поки до, якщо буде холодно, поки до тої батареї тепло дійде, де воно все дінеться? На дворі, правильно. Зато у нас буде на вулиці тепло.
От же ж, я не знаю, як такими можна бути. Юля каже, від того в Італії і зими теплі, що вони топлять всі на дворі. Обогрівають вулиці свої. Молодці, ребята. Віддали луки, помідори, огірки. От, ну там поговорили, за, за що нам там треба було, бо у нього ж там на пасіки е, дикі кабани поїли всі ці. Всі помідори, всі огірки, все, що він садив, перець. От, ну понятно, бо дикі кабани їм все одно, що їсти. Та я кажу, що там робота? Ну, вроді, типа ж треба якось же ж попереживати. Він каже, та що робота, як робота, каже. Як стояла, каже, так і стоїть. Я кажу, ну ти справляйся. Він каже, мені взагалі все одно, я завтра, каже, йду в отпуск, уїжджаю в Калабрію. <laughs> Я кажу, понятно, ну то, то переживали, що мене немає, а тепер ще і Луки два тижні не буде. Оце я чувствую, вийду. Я вже знаю, і, і перед, перед, є у мене це предчувствие того, що я вийду на роботу, як ото, знаєте, там можна буде жити на ній. От. Але Італія, п'яно-п'яно. Навіть якщо все буде поломане, ніхто нічого спішити не буде. Ні, я буду спішити, бо я по-другому не можу, натура така. Ви бачите це? Хмари сьогодні появились, наконец-то. Перший спас Маковея. Улюблений праздник у всієї молоді. Ех, зі святом всіх. Ждем дощу другий день. Вчора щось він, мабуть, треба брати бубін, виходить. А, заїхати помить машину. Точно. І дощ піде зразу. Морі класно, да? Вітерець дує. Хмарки час від часу воно десь насувається, видно вам тако. От. Водичка трохи прохладніша, ніж учора. Ну вчора взагалі прям уже вона аж чересчур була тепла. Оце я розумію.
Ні, вообще хорошо. А особливо під зонтиком так.
Да. Кайфулі. А як Альона наша каже, на морі ще й не поправляється. Їй можна довіряти, вона важить як мішок картошки, а на морі їсть і п'є все підряд.
Це Слава вам сказки розказує, він нам їсти не дає.
Да, і їм їсти. Сам не їм. Ну я не їм, я наоборот плаваю, знаєте, тако, щоб енергозатратність якась там, мишечна пам'ять вернулася, все остальное. О. Не, ну все равно, що не кажіть, а море способствує дієті дуже гарно. Да, ма?
Гля, які ми худі.
Ну да. Не, я в том плане, що Альона наша при кожній беременності кіл, наверное, по тридцять точно набирала. От. Мама то вообще приїхала сюди, як зайшла в зоопарк, да? Клітки со слонами, вони подумали, що вона їхній вожак.
Ні-ні-ні, бегемоти, бегемоти.
Бі... А, бігемоти, бігемоти, мама каже. Думали, що мама їхній вожак. О.
Потом я растаяла.
За скільки? За два тижні буквально.
Ну, за два тижні кілограм п'ятнадцять.
За два тижні п'ятнадцять кілограм. Ну, а, по- а потім уже.
А я хочу тобі напомнити, як я приїхала в Херсон, помниш, я важила п'ятдесят вісім кілограм.
Ага.
Ви всі подумали, що я больна.
Да. Не, ну що там думать, ми знаємо, що це п'ятдесят вісім кілограм мама приїхала. От, Альона то вообще, я скажу, як мішок картошки має.
А сейчас шістдесят вісім, сейчас нормально весить, чувствую себя вот.
О. От, бачиш, у кожного, да, у кожного є свій вес.
Суперзвезда.
У тебе шістдесят вісім нормально, у мене дев'яносто п'ять, то вообще перфетто беліссимо. Юля, у тебе який вес нормальний? Який тобі нравится?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять? Скільки відрізати треба?
тринадцять. Можна ногу отлюбити.
<laughs> Ну ладно, хай то буде секрет, скільки треба відрізати, да? Та й таке. Все, худаємо, худаємо. П'ємо воду, займаємось плаванням і топимо жир на сонці.